Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Пригадайте формулу знаходження подоланого шляху. Правильно, щоб знайти подоланий шлях, нам потрібна швидкість руху помножити на час руху. А як знайти швидкість руху? Щоб знайти швидкість руху, потрібно подоланий шлях поділити на час руху. Павло пробіг х метрів за сім хвилин. З якою швидкістю біг Павло? Нам потрібно знайти швидкість Павла. Коли нам відомо подоланий шлях – це х метрів, а час руху – це сім хвилин. Значить, ми можемо скласти вираз. Цей вираз давайте запишемо в зошит. Х поділити на сім – це є швидкість Павла. Павло пробіг х метрів за сім хвилин. Скільки метрів пробіжить Павло за чотирнадцять хвилин, якщо бігтиме з тією самою швидкістю? Щоб знайти подоланий шлях Павла у поданій задачі, нам потрібна швидкість помножити на час руху. Швидкість ми з вами щойно знайшли, а час руху Павла чотирнадцять хвилин. Значить, ми можемо скласти з вами вираз. Частка чисел х і сім помножити на чотирнадцять. Зупини відео і запиши вирази в зошит. Продовжуємо досліджувати задачі на пропорційне ділення. Працюємо з підручником завдання номер два. Розв'яжи задачу першу. До обіду велика водяна гірка працювала чотири години, а після обіду три години. Скільки літрів води було закачано на гірку до обіду та після обіду окремо, якщо всього на гірку було закачано десять тисяч п'ятсот літрів води? Зверніть увагу, на слайді вже є підказка, виділена трійка взаємопов'язаних величин, і нам потрібно доповнити наш короткий запис числовими даними. Нам відомо, що до обіду водяна гірка працювала чотири години, це є час роботи, а після обіду три години. Скільки літрів води було закачано на гірку до обіду, це є перше шукане число, і скільки літрів води було закачано на гірку після обіду, це наше друге шукане число, якщо всього на гірку було закачано десять тисяч п'ятсот літрів води.
Але ми з вами ще знаємо, що продуктивність праці була однакова. На попередньому уроці ми з вами розглядали задачі на пропорційне ділення і складали план розв'язування. Скористайтесь, будь ласка, підручником і складіть план розв'язання до цієї задачі. Ми розуміємо, що в першій дії ми будемо знаходити дію додавання, суму числових значень. У нашому випадку це ми будемо знаходити час роботи. Так, в другій дії ми будемо знаходити однакову величину. Ми знаходимо однакову величину дією діленням. І нам потрібно загальний виробіток, тобто десять тисяч п'ятсот, поділити на сім. В третій дії ми знаходимо шукане перше число, а в четвертій дії ми також знаходимо друге шукане число. Перевіряємо план розв'язання. Скільки всього годин працювала гірка? Для цього нам потрібно чотири додати три. Скільки літрів води закачує водяна гірка за одну годину? Це ми знаходимо однакову величину і застосуємо дію ділення. Скільки літрів води закачує водяна гірка за чотири години? Ми знайдемо загальний виробіток за чотири години і застосуємо арифметичну дію множення. І в четвертій дії, скільки літрів води закачує водяна гірка за три години. Зупини відео і розв'яжи цю задачу самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Тисни на паузу і виконай перевірку. Продовжуємо досліджувати задачі на пропорційне ділення. До обіду на велику водяну гірку було закачано шість тисяч літрів води, а після обіду чотири тисячі п'ятсот літрів. Скільки годин працювала гірка до обіду і скільки після обіду, якщо всього вона працювала сім годин? Доповнюємо короткий запис числовими даними. Нам відомо, що до обіду на велику водяну гірку було закачано шість тисяч літрів води, це загальний виробіток, а після обіду чотири тисячі п'ятсот літрів. Скільки годин працювала гірка до обіду, це перше шукане число, і скільки годин працювала гірка після обіду, це друге шукане число, якщо всього вона працювала сім годин. У нас ще є одна величина, продуктивність праці була однакова. Зверніть увагу на цю задачу, на другу, що змінилось в умові.
Правильно, змінилось запитання задачі. Змінилось шукане число і як ця зміна вплине на розв'язання задачі? Час роботи ми будемо шукати дією ділення. Щоб знайти час роботи, нам потрібно загальний виробіток поділити на продуктивність праці на однакову величину. Якщо тобі все зрозуміло, тисни на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно. А кому потрібна допомога, працюємо разом. Записуємо задачу в зошит. У першій дії дію додавання ми будемо знаходити суму числових значень однієї з величин, тобто загальний виробіток. Ми можемо знайти, скільки всього літрів води витратили за день, і нам потрібно шість тисяч додати чотири тисячі п'ятсот, це дорівнює десять тисяч п'ятсот літрів, це усього води. В другій дії ми будемо знаходити продуктивність праці або однакову величину, скільки за одну годину. І нам потрібно правильно десять тисяч п'ятсот поділити на сім. Ми вже в попередній задачі таке з вами ділили. І це дорівнює одна тисяча п'ятсот літрів води закачує водяна гірка за одну годину. Знаємо однакову величину тисячу п'ятсот літрів. І знаємо загальний виробіток, тобто скільки до обіду закачано води. шість тисяч літрів. Можемо дати відповідь на перше запитання, на перше шукане число. Нам потрібно шість тисяч поділити на тисячу п'ятсот. І в третій дії нам потрібно шість тисяч поділити на тисячу п'ятсот. Як ми знайшли, що тут дорівнює чотири години? тисячу п'ятсот ми розкладаємо на розрядну одиницю на сто, на добуток чисел сто і п'ятнадцять. шість тисяч поділити на сто дорівнює шістдесят, а шістдесят поділити на п'ятнадцять дорівнює чотири. чотири години це працювала гірка до обіду. А в четвертій дії нам потрібно чотири тисячі п'ятсот поділити на тисячу п'ятсот. І це дорівнює три години. Працювала стільки гірка після обіду. Можемо дати відповідь. Зупини відео і запиши розв'язання цієї задачі в зошит. Робимо висновок. Попрацюй самостійно на сторінці десятій. Прочитай план розв'язання таких задач.
Продовжуємо розв'язувати задачі на пропорційне ділення. Працюємо з підручником завдання номер три. У Миколаївській області є заповідник Кінбурнська коса. Екіпаж вертольота за два дні перевіз на косу п'ятнадцять туристів. Скільки туристів перевозив екіпаж вертольота щодня, якщо першого дня за квитки було отримано шістнадцять тисяч гривень, а другого – чотирнадцять тисяч гривень? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин – ціна, кількість, вартість, і доповнюємо короткий запис числовими даними. Нам відомо, що екіпаж вертольота за два дні перевіз на косу п'ятнадцять туристів. Скільки туристів перевозив екіпаж вертольота щодня? Як ви розумієте запитання задачі? Що значить щодня? Це значить, скільки туристів перевозив екіпаж вертольота першого дня, це є перше шукане число, і скільки туристів перевозив екіпаж вертольота другого дня, це є друге шукане число. Адже ми знаємо, що задачі на пропорційне ділення мають два шуканих числа. Якщо нам відомо, що першого дня за квитки було отримано шістнадцять тисяч гривень, а другого чотирнадцять тисяч гривень. При цьому ми знаємо, що ціна одного квитка була однакова. Якщо тобі все зрозуміло, тисни на паузу і розв'яжи задачу самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Користуємось планом розв'язання у підручнику. Ми розуміємо, що в першій дії ми будемо знаходити суму поданих числових значень однієї з величин. Ми можемо знайти суму, скільки всього отримано грошей за два дні. І нам потрібно правильно шістнадцять тисяч додати чотирнадцять тисяч, і це дорівнює тридцять тисяч гривень. У другій дії ми будемо знаходити однакову величину, тобто ціну квитка, і ми застосуємо арифметичну дію ділення. І нам потрібно тридцять тисяч поділити на п'ятнадцять. Це дорівнює дві тисячі гривень. Це ціна квитка. Знаємо ціну квитка, знаємо вартість, можемо знайти кількість туристів, які перевіз екіпаж вертольота першого дня.
І в четвертій дії нам потрібно шістнадцять тисяч поділити на дві тисячі. Це те саме, що шістнадцять поділити на два. Дорівнює вісім туристів. А в четвертій дії нам потрібно чотирнадцять тисяч поділити на два. І це дорівнює сім туристів. Ми можемо записати відповідь. Зупини відео, запиши задачу в зошит. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння виконувати ділення багатоцифрових чисел на одноцифрове, коли значення частки містить нуль всередині або в кінці запису. Зверніть увагу, всередині число має нуль і в кінці частка також має нуль. Тисни на паузу, перевір і прокоментуй розв'язання самостійно. Прикинь, скільки цифр буде в значенні кожної частки. Працюємо усно. чотири тисячі п'ятсот двадцять один поділити на три. чотири ділиться на три, значить частці буде чотири цифри. п'ятдесят дві тисячі сімсот сорок поділити на шість. п'ять не можна поділити на шість, тому в частці буде на одну цифру менше. чотири цифри. сім тисяч вісімсот тридцять шість поділити на шість. Ми розуміємо, що сім можна поділити на шість, значить в частці буде чотири цифри. сорок дві тисячі тридцять шість поділити на чотири. чотири можна поділити на чотири, значить в частці буде п'ять цифр. шістсот шістдесят одна тисяча п'ятсот двадцять поділити на вісім. шість не можна поділити на вісім, значить у частці буде на одну цифру менше. п'ять цифр в частці. двадцять дві тисячі чотириста тридцять два поділити на чотири. два ми не можемо поділити на чотири. Значить, в частці буде на одну цифру менше. чотири цифри. двадцять сім тисяч чотириста двадцять поділити на три. два ми не можемо поділити на три, тому в частці буде, правильно, чотири цифри. сорок п'ять тисяч триста сімдесят п'ять поділити на п'ять. чотири ми не можемо поділити на п'ять, значить, в частці буде на одну цифру менше. чотири цифри в частці.
Продовжуємо працювати з цими виразами. Нам потрібно знайти значення виразів. Вирази записуємо в зошит. чотири тисячі п'ятсот двадцять один поділити на три. Ми з'ясували, що чотири ділиться на три, значить в часті буде чотири цифри. Перше неповне ділене чотири. чотири поділити на три, беремо по одному. Дію множення дізнаємо, скільки ми розділили тисяч. один помножити на три дорівнює три. Нам потрібно чотири відняти три дорівнює один. Це є остача. До остачі приписуємо п'ять. Друге неповне ділене п'ятнадцять сотен. п'ятнадцять поділити на три. Візьмемо по п'ять. Дію множення дізнаємо, скільки ми поділили. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. Нам потрібно п'ятнадцять відняти п'ятнадцять. Дорівнює нуль. нуль ми не записуємо. Записуємо два, і це є третє неповне ділене. два поділити на три не ділиться. Значить, частку ми записуємо нуль, а ділене два переходить в остачу. Ми зразу можемо до остачі приписати один. І четверте неповне ділене у нас буде двадцять один. двадцять один поділити на три ми візьмемо по сім. сім помножити на три дорівнює двадцять один, двадцять один відняти двадцять один дорівнює нуль. Ділення завершено, частка тисяча п'ятсот сім. п'ятдесят дві тисячі сімсот сорок поділити на шість. Визначаю кількість цифр у часті. У часті буде чотири цифри, адже п'ять не ділиться на шість. Перше неповне ділене п'ятдесят два. п'ятдесят два поділити на шість, візьмемо по вісім. вісім помножити на шість дорівнює сорок вісім. Нам потрібно п'ятдесят два відняти сорок вісім. Це дорівнює чотири, це є остача. До остачі приписую сім. сорок сім, друге неповне ділене. сорок сім поділити на шість. Ми візьмемо по сім. Дію множення дізнаємо, скільки ми розділили. сім помножити на шість. Дорівнює сорок два. Нам потрібно сорок сім відняти сорок два. Це дорівнює п'ять. п'ять – це остача. До остачі приписуємо чотири. І третє неповне ділене п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири поділити на шість, візьмемо по дев'ять. дев'ять помножити на шість дорівнює п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири відняти п'ятдесят чотири дорівнює нуль. нуль, який був у діленому, переносимо в частку.
У нас утворилось число вісім тисяч сімсот дев'яносто. сім тисяч вісімсот тридцять шість поділити на шість. сім ми можемо поділити на шість, значить часті буде чотири цифри. сім поділити на шість дорівнює один. Дію множення дізнаємо, скільки ми розділили тисяч. сім помножити на шість дорівнює шість, нам потрібно сім відняти шість дорівнює один. один – це є остача, до остачі ми приписуємо вісім. вісімнадцять – друге неповне ділене. вісімнадцять поділити на шість дорівнює три. Дізнаємось дію множення, скільки ми розділили, нам потрібно три помножити на шість. Дорівнює вісімнадцять. вісімнадцять відняти вісімнадцять дорівнює нуль. нуль ми не записуємо, адже ділення ще не завершено. Третє неповне ділене три. три поділити на шість не ділиться, дорівнює нуль. У частку записуємо нуль, а ділене переходить в остачу. Остача три, і до остачі приписуємо число шість. Четверте неповне ділене тридцять шість. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. шість помножити на шість дорівнює тридцять шість. тридцять шість відняти тридцять шість дорівнює нуль. Ділення завершено. Частка тисяча триста шість. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Підсумок уроку. Намалюй у зошиті кульку відповідного кольору стосовно твоєї роботи на уроці.